Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про стосунки, як створити теплі, комфортні відносини, щоб кожен із партнерів відчував приємні почуття один до одного, підтримував один одного, і щоб не зрізатися у постійних конфліктах, а кожен із подружжя розвивався завдяки цим відносинам. І, мабуть, всі ми хочемо стабільних і міцних відносин, проте життя змінюється, почуття і бажання теж, і відносини стають крихкими. І що насамперед нам важливо зрозуміти, так це те, що якщо ми покохали один раз один одного, то це не значить, що цього достатньо для того, щоб забезпечити собі тривалість стабільних і повноцінних відносин. У нормі відносини, які розвиваються, а розвиток відносин – це не завжди про хороше. Це процес, а у кожного процесу бувають підйоми і спади. І нам дуже важливо ось ці спади витримувати. І іноді у відносинах можуть бути конфлікти, іноді паузи, іноді можливість знизити темп і градус напруження пристрастей у відносинах. Тобто, з однієї сторони, розвиваючись, відносини стають міцними, а з іншої є фактори, які порушують цю міцність. І, мабуть, що важливо, для того, щоб залишатися у відносинах, нам потрібно розуміти, що партнер не має і не може задовольняти всі наші потреби і бажання, вирішувати всі наші задачі. Тому що відносини якраз і руйнуються від наших очікувань. І це взаємний процес. Річ у тому, що у кожного нас свої якості, свої особливості характеру, темперамент. І ще до цього додається досвід із сім'ї, із середовища, в якому ми ростемо. І це все формує наші погляди на життя, наші цінності, переконання, взаємодію із іншими. І ось ті якості, з якими ми приходимо у цей світ, можуть відрізнятися. І це класно. А от коли відрізняються умови, в яких ми живемо, тоді буде складніше взаємодіяти, чим коли умови і досвід схожі. Ну ось, наприклад, якщо людина сангвінік, то вона може повноцінно взаємодіяти із флегматиком і при цьому виховувалась у схожому середовищі, у них схожі погляди, цінності, переконання, то це людей зближує. А якщо у людей все по-іншому, і різні погляди на одні й ті самі речі, різні культури, тоді потрібно більше приділяти уваги один одному. І щоб відносини були повноцінними, Важливо, щоб обоє із подружжя були в контакті і по-справжньому могли бачити один одного. Тому що на перших етапах відносин ми ідеалізуємо один одного і хочемо, щоб інший відповідав нашому ідеалу. І тобто, коли ми зустрічаємо людину і бачимо у неї якісь такі якості, які для нас важливі, більше того, ми ще і приписуємо якісь переваги, наділяємо іншого проекціями, а всі ті факти, які нам можуть не сподобатися, ігноруємо і закохуємося в особистий ідеал. Ну ось, наприклад, ми зустріли чоловіка, він високий, стрункий, сильний, успішний, впевнений, може захистити, забезпечити нас. І ми починаємо очікувати від нього, що він задовольнить якісь наші мрії, якісь наші бажання, потреби, вирішить наші задачі. А от те, що ми можемо думати по-іншому, що наші погляди можуть не співпадати, що бажання можуть відрізнятися, і що у людини можуть бути якісь такі якості, які нам можуть не сподобатися, ми це не бачимо, тобто ігноруємо. І на початку відносин за рахунок гормонів ми дуже добре з цим справляємося, ми бачимо, які ми схожі, так, один, як ми один одного кохаємо, у нас однакові смаки. Але пізніше, через якийсь час, приблизно десь через рік, півтора, два, два з половиною роки, ми починаємо бачити, що людина не така, як ми колись собі уявляли на початку. І тоді приходить розчарування. І розчарування найбільше там приходить, де було велике зачарування, де ми ідеалізували і приписували людині надумані якості. І якщо у цей момент починати вимагати від іншого, щоб він був такий, як колись ми собі уявляли, тоді це починає руйнувати відносини. І те, що ми ідеалізуємо, це нормально. Мабуть, без цього ми б і не могли закохатись. Проте дуже важливо пізніше ці проекції зняти і прийняти людину такою, якою є вона насправді. Тому що якщо далі очікувати від неї того, що ми собі колись уявляли, це призводить до конфліктів. А от вміння побачити, що людина інша, і зрозуміти, що вона не зобов'язана задовольняти всі наші мрії, всі наші бажання, це дуже вагомо для міцних і повноцінних відносин. Тому нам потрібно говорити, що для нас важливо.
що нам підходить, а що не підходить, не грати у гру, а ти здогадайся, проте і не вимагати, не уникати, не пред'являти претензії і звинувачення, а відкрито через я повідомлення говорити. Мені важливо, щоб ми більше часу проводили разом, а не сиділи у телефоні. І не говорити, що я тебе цілий день чекала, а ти прийшов із роботи і сидиш у телефоні. І партнер відповідає: я зрозумів, і на цьому все. Або ти погана, я працював, хочу твоєї уваги, я прийшов, а ти розмовляєш з сестрою чи з подругою. І з цього почнеться конфлікт. А от коли говорити відкрито, те, що ми відчуваємо, без претензій, без звинувачення, то, скоріше за все, це буде почути іншою людиною. І дуже важливий момент – це чути і іншого. Я часто у своїй роботі спостерігаю, коли парна терапія, що люди не чують один одного. І це здатність поставити себе на місце іншого, відчувати емпатію. Коли ми відчуваємо і розуміємо іншого, тоді нам легше домовитися. Нам важливо знаходити баланс, а жертвувати собою невигідно. Тому що коли я жертвую собою, я не вирішую проблему. Я уникаю конфлікту, адже я в злитті з партнером, у мене немає своїх меж, і я не буду відкрито говорити, мені страшно, що я можу залишитися одна. І зараз тут йдеться мова про е, залежні відносини, у яких буде і ворожість. Тому що якщо я постійно жертвую, то пізніше я злюся і пред'являю претензії. І тут говориться про те, що у сім'ї розмиті межі, тому дуже важливо, щоб у кожного були власні межі, адже розуміння своїх меж і повага до меж іншого, розуміння, що має бути в сім'ї, а чого не має бути, а що зараз є, допомагає повноцінно взаємодіяти. І вміння говорити, що для мене важливо, так само вагоме, як і розуміти, що важливо для іншого. Тобто, з однієї сторони я в контакті із своїми бажаннями, а з іншої я поважаю бажання партнера. З однієї сторони я думаю про себе, а з іншої я приймаю сім'ю як команду. Чому це важливо? Та тому, що коли будуть виникати проблеми, а вони виникають завжди, тоді всі разом обговорюють цю проблему, шукають шляхи вирішення, розподіляють ролі, хто що буде робити, хто за що відповідає, і пізніше звіряють результати без звинувачень і без претензій. І тоді проблему набагато простіше вирішити. А якщо один із партнерів буде Уникати, замовчувати, а пізніше ставити перед фактом, і той, хто опиняється перед фактом, буде дуже сильно сердитися. І тоді труднощі не можна буде вирішити. І дуже важливо, щоб був командний підхід у сім'ї. Ми з цим справимося. Ми з цим справилися. Ми молодці. А от звинувачення і претензії якраз і руйнують відносини. І, звичайно, що дуже важливо, коли двоє з партнерів проводять час разом. І якщо ми хочемо, щоб у нас були такі стабільні відносини, ми маємо пам'ятати, що у нас має бути спільне, приємне проведення часу удвох. Це і спільні прогулянки, і проведення часу із друзями, і походи кудись. І тоді у нас будуть виділятися ендорфіни, серотонін, дофамін. Дуже важливо, щоб партнер асоціювався не тільки із вирішенням проблеми, але ще і з задоволенням. Тому теж має бути сексуальна сфера у нормі. А якщо це не так, тоді варто задуматися. Коли сексуальна сфера у нормі, тоді один до одного поблажливіше відноситься, і труднощі набагато легше вирішити, тому що один до одного ставиться поступливіше. І для чоловіків дуже важлива привабливість жінки. Чоловіку важливо, щоб біля нього була красива жінка, доглянута, і тоді він відчуває себе впевненіше. В той час, як для жінки важливими факторами є емоційна близькість і фінансова стабільність, щоб чоловік забезпечив її потомство. Тому важливо підтримувати сексуальну сферу, доторкатися один до одного, писати один одному приємні повідомлення, говорити один одному компліменти, захоплюватися, підтримувати один одного, хвалити, запитувати пораду і слідувати цій пораді. І тоді один до одного притягується. І хочу вам сказати, що для чоловіка похвала і захоплення так само важливі, як і для жінки, а можливо навіть і більше. Для чоловіка дуже важливо бути для своєї дружини самим крутим. І тоді це формує повноцінну діяльність на благо сім'ї. Чоловік починає розуміти, для чого і для кого він це робить. І для нього важлива люба похвала, він це вірить. І якщо ви будете говорити конкретно, чим ви захоплюєтеся у ньому, Тоді це буде покращувати ваші відносини. Так само і як для жінки важлива похвала, підтримка, захоплення, а особливо тоді, коли народжується дитина. В цей час жінка дуже вразлива, тому що віддає багато ресурсу дитині, а чоловік в цей час починає відчувати, що його простір порушується. І важливо це все обговорювати, залучати чоловіка у ці відносини. Тоді він починає розуміти, що відбувається. І якщо дружина не дає тих емоцій, яких раніше, тому що вона зараз більше мама, як дружина, тоді це чоловік отримує від дитини. І це як компенсація. А якщо він не отримує ніяких емоцій, тоді він відчуває, що він в мінусах, і можуть виникати різні неприємні ситуації. І також важливо, щоб партнери проводили не тільки час разом, але й окремо, щоб у кожного були свої власні інтереси. Тому що якщо постійно концентруватися один на одному, все робити разом, то рано чи пізно відносини будуть страждати, і в тому числі і сексуальна сфера. Тому нам важливо мати свої власні інтереси і проводити час окремо. Разом з тим, ми маємо розуміти, що якщо ми будемо багато працювати і при цьому не відпочивати або мало відпочивати, тоді від цього буде страждати сім'я. А, адже ми будемо всю енергію віддавати на роботу, а на відносини нічого не залишиться. І в якийсь момент якість сім'ї буде знижуватися. І відносини – це велика цінність, над якими потрібно працювати. Ми повинні туди вкладати і час, і силу, і увагу, і емоції, а на це потрібен ресурс. І тут повинен бути баланс між тим, що ми віддаємо назовні, і між тим, що ми приносимо у сім'ю. І ще дуже важливим моментом є те, що ми повинні відноситися до себе з любов'ю і з турботою. Тому що якщо ми себе любимо, якщо ми поважаємо, турбуємося, цінуємо, тоді так до нас відноситься партнер. Більше того, якщо ми занадто суворі і вимогливі до себе, будемо себе гнобити, критикувати, то ми так будемо і відноситися до партнера. І такій людині дуже важко будувати відносини, тому що багато претензій проявляється у вигляді завищених очікувань до партнера. І людина хоче, щоб інший задовольнив і вирішив її всі проблеми, всі її задачі, потреби, так як колись мали б робити цього батьки. І коли виникає відчуття, що вас недостатньо люблять, поважають, недостатньо турбуються, цінують, задайте собі запитання, а як я відношуся до себе?
А я себе люблю, я про себе турбуюся, я поважаю, приймаю себе. А можливо, я знецінюю себе? І тоді проблема не в партнері, а як я сама ставлюся до себе. І тоді я партнеру нав'язую таке ставлення до себе. І щоб не шукати винних, щоб не м- шукати спасіння у відносинах, нам потрібно розуміти, а що я хочу від відносин, а що я хочу від партнера, що я можу сама собі дати і що я можу дати партнеру. І ми можемо бути щасливі як і разом, так і окремо. Кожен із нас доросла, зріла особистість, яка несе власну відповідальність за це. А сподіватися, що інший прийде і задовольнить все те, що ми хочемо, це велика ілюзія, яка пізніше розсипається і глибоко ранить. Все повинно бути в балансі. Відносини – це неймовірно вдала інвестиція, адже якість нашого життя в більшості залежить від наших стосунків, і це я не просто так говорю, оскільки проводилось велике дослідження Гарвардським університетом, що робить людину більш щасливою і здоровою. І експеримент тривав сімдесят п'ять років, в якому брали участь більше семисот учасників, там були молоді люди різного соціального рівня, як із бідних районів Бостона, так і випускники Гарвардського університету. І в ході дослідження визначали особливості характеру, виміряли рівень ай к'ю, брали різні аналізи, сканували мозок, проводили численні опитування не тільки учасників, але і їх сімей. І як виявилося, що критеріями того, наскільки людина себе відчуває здоровою, щасливою, якою у неї буде старість, були не медичні показники, не тиск і рівень холестерину, не багатство і досягнення, а відносини. І учасники, які були задоволені своїми відносинами у п'ятдесят, то у вісімдесят набагато почували себе здоровішими і щасливішими. І це не говориться про те, що багатство, там, кар'єрні успіхи, досягнення не мають значення. Це говориться про те, що у контексті всього життя їх важливість зменшується. І деякі учасники, які зберегли свої теплі відносини, зізналися в тому, що вони навіть почуваються щасливими тоді, коли фізично погано себе відчувають, коли їм боляче. І якщо ви хочете більше розібратися, як будувати щасливі, здорові, повноцінні відносини, рекомендую вам переглянути відео «Способи комунікації, як зберегти міцні відносини», посилання залишу в описі. Діліться своїми роздумами в коментарях, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.